Привіт, вітаю тебе на каналі. Дякую за те, що перейшов на канал і дивишся дане відео. Сьогодні розпакуємо мотокосу від торгової марки Dnipro-M DTC 200BC Dual. А чому Dual? Тому що вона працює від двох акумуляторних батарей. Ми на тест взяли дві батареї BP240 4 мАч. Також зарядний пристрій подвійної зарядки. Дане відео дивіться в описі під відео. Погнали розпаковувати. Подивимося, як тример виглядає. Зберемо його і потестуємо. Поїхали. В комплекті інструкція. Оригінал інструкція з техніки безпеки українською мовою. Нож трьохлепестковий з чохлом, захист від порізів. Двосторонній. Також в комплекті йде ключ, гайки, шліци, шестигранний ключ і ремінь для роботи плечовий з пластиковим карабіном і металевим карабіном для фіксації на тример.
Захисний кожух. Пластик міцний, не гнеться. Стрілка, яка показує, в яку сторону обертається шпуля. Головка для косіння. Автоматично. І безпосередньо герой даного відео. Це наш електротример, коса від торгової марки Dnipro-M. Зараз давайте його зберемо, подивимося, як він виглядає в зібраному вигляді. І не забувай ставити свої вподобайки. Як збирається? Відкручуємо захисний винт. Для того, щоб встановити рукоятку велосипедного типу. Встановлюємо ручку. Все дуже просто. Відкручуємо цей винт, фіксатор. Вставляємо за вигибом руків'я. Ось дивіться, є вигиб пішов. Ми встановлюємо до вигибу. Отак ось. Тут фіксуємо зачіпи. Все. Саме до вигибу. Бо якщо трішки здвигати отак, то воно не стає. Тоді беремо гвинт, закручуємо. Виставляємо руків'я по наклону, як зручно. І затискаємо. Далі беремо другу частину.
Вставляємо. Бачите, є паз. Ви не помилитесь. Всередині є вилочка. Бачите? Якщо все правильно робити. Вставляємо в паз. Так, бачите? Все. І фіксуємо. Дуже зручно. Далі. Встановлюємо захист. Кріпиться на трьох гвинтах. Закручуємо. В комплекті я не знайшов викрутку, тому це мінус. Якщо поруч нікогось немає викрутки, як закріпити даний кожух, невідомо. Прикручуємо трьома гвинтами. Далі встановлюємо захист, якщо працюємо зі шпулею, з лискою. В комплекті йде ключик, тут вже простіше. Шестигранний. Далі встановлюємо лиску, шпулю. Беремо ось таку гайку. Шліци мають співпадати. Закриваємо додатковим захистом і накручуємо. Не забуваємо, що ліва різьба. Для цього фіксуємо ще. Далі беремо дві 4-амперні батареї. Батареї повністю заряджені. Зелений. Дуже легко вставляються в отвори. Прикріпляємо пасок і тестуємо. Залишайся на каналі. Подивимося, як вона працює. Так, поїхали, друзі.
Друзі, ну і особисті враження від даної коси, електрокоси від Dnipro-M. Перше, що мені сподобалось, вона і справді дуже мощна. Недалеко вона відійшла від бензокоси. Друге, подобається, що руків'я тут, дивіться, прогумовані. Приємний такий хват. Тут у нас є клавіша ввімкнення. Натискаєте оцю маленьку, тоді велику. І коса запускається. Ця клавіша — це реверс. Якщо наматує траву на шпіндель, ви можете в зворотньому порядку цю траву розмотати. Це дуже зручно. Не потрібно зупиняти роботу, вичищати там траву. Це дуже зручно. Дякую компанії Дніпро М. І справді дуже зручно. Третє, що сподобалось, це автономність. Потестував її, то що можу сказати, пропрацював десь близько 30 хвилин. У наступних відео ми затестуємо більш детально час роботи. А зараз мені подобається, що це мобільність, тобто вам не потрібно заправляти <clears throat> бензином чи маслом. Вставили акумулятори, можете взяти запасні 4, 6 і так далі акумуляторів і працювати скільки вам завгодно. Ну і останнє, саме основне, це те, що даний тример, він розбірний. Це дуже зручно. Як ви вже бачили на початку відео, штанга розбірна на дві частини. Можете розібрати дану косу і положити в будь-який багажник, навіть бардачок автомобіля.
Ну і останнє це те, що при закінченні роботи вам не потрібно розкручувати щось. Просто відкрутили цей винт і повернули отак руків'я. Все, затиснули і поїхали. Це дуже зручно. 7000 обертів на хвилину. Захист IP20. Друзі, крутезна коса. Можу сміло її рекомендувати до використання. Якщо тобі сподобалось дане відео, прохання підписуйся, коментуй його і залишайся з нами. Далі буде цікавіше. Друзі, крутезна коса, дуже задоволений. Дякую компанії Дніпро М за такий чудовий пристрій. Коса реально мощна, мобільна, не важка. Клас. Розібрав, зложив навіть у рюкзак. Пішов, покосив і готово.